У дворі, як мурашник, люди, машини, валізи, всі кудись їдуть, люди всі об'єдналися. Неважливо, хто в якій країні, хто яких поглядів, можливо, колись навіть не дуже дружили, не дуже, так скажемо, спілкувалися, всі об'єдналися. До нас приходили фури з Франції, Іспанії, Італії, Німеччини. Тобто ми мали чим допомогти людям. Звичайно, що в першу чергу це акцент був на військових. Вона підписала зсередини коробку «З любов'ю з Івано-Франківська». І потім ці фотографії ми побачили, що дійшли до хлопців з Азовсталі.
Олександр Лантратов працює у мережевій компанії зі страхування життя. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну почав активно займатися волонтерською справою. Нині є співзасновником Івано-Франківського благодійного фонду «Поділись ІФ».
Плани, яскраві, яскраві фантазії, плани, мрії, що треба було втілити в життя, і ми обов'язково це, звичайно, ще втілимо, тому що треба бути на позитиві, треба бути далекоглядному. Ми все рівно переможемо у цій війні. <clears throat> І Україну, звичайно, що чекає якийсь розквіт і дуже хороше майбутнє. Ну, щоб таких чітких планів, мрій, ну, це багато про це можна говорити. Ну, війна поміняла нас всіх. Плани, яскраві, яскраві фантазії, плани, мрії, що треба було втілити в життя, і ми обов'язково це, звичайно, ще втілимо, тому що треба бути на позитиві, треба бути далекоглядному. Ми все рівно переможемо у цій війні. <clears throat> І Україну, звичайно, що чекає якийсь розквіт і дуже хороше майбутнє. Ну, щоб таких чітких планів, мрій, ну, це багато про це можна говорити. Ну, війна поміняла нас всіх. Не було такого дня, щоб ми десь щось не відправляли. От, реально, бо до нас приходили фури з Франції, Іспанії, Італії, Німеччини. Тобто ми мали чим допомогти людям. Звичайно, що в першу чергу це Акцент був на військових. Тобто нам приїжджала, наприклад, фура гуманітарки, ми в першу чергу це консервація, чай, смаколик, якісь все ми готували суто для військових. Спочатку у нас був з самого початку основний такий напрямок – це формування військових тактичних аптечок. Тобто, щоб вони були гарні, ну, якісні і з якісним наповненням. Тобто це кровоспинні, це є турнікети, це атравматичні, це медикаменти різні, перев'язка. Ну, в районі 2,5 тисяч штук ми передали точно. От зараз у мене є запит, мені передали з Коломийського фонду «Берегиня Покуття» чергових 100 підсумків, вони безкоштовно це передали. Ну, я звітуюся перед ними, звичайно. І ми зараз, а запитів вже є на 110. Тобто зараз є потреба в турнікетах і в кровоспинних. В принципі, все решта в нас є, перев'язка, це все. Автомобілів більше 10. Більше 10 автомобілів. Це є, от навіть в мене зараз от кум сьогодні в 6 годині виїжджає, вони купили, вони не афішують це від фонду. Тобто його рідний брат зараз, вони там, напередку. Декілька днів назад купили джипа навіть на львівській реєстрації. І просто поїхав. Ми це не враховуємо, що це є якась робота фонду. Навіть на сторінці фонду ми ще ніякі збори не організовували. Група в Вайбері близькі люди. Близькі люди, близькі знайомі. Тобто мене додали в якусь групу, я туди якісь кошти закинув, я тут оголосив, наприклад, збір, люди мені закинули. Ну, ми працюємо. Не всі автомобілі ми закупили і завезли. Тобто були люди, от, допоможіть десь у перевозці, наприклад. Розумієте? Тобто допоможіть з документами. Є такі люди, що ми навіть не знаємо, просто попросили допомогти. Ну, я взагалі скажу, що в 95% десь ми не знаємо тих людей, кому ми допомагаємо. Ну, довіряти потрібно людям все рівно. Були моменти, просто люди, ну, відправляли там багато чого, не буду казати, в які міста там і чи кому, ну, люди не звітували. Ну, люди не звітувалися. Так, ну, я якраз на початку говорив, що є багато факторів, які демотивують, але є багато факторів, які мотивують. Якраз дуже приємно, що команда є велика волонтерів, це по одному дзвіночку збираються люди. От ми дружимо з багатьма фондами.
Тобто, якщо вам хтось говорить, що фонди між собою не дружать, це неправда. Це тільки не дружать хіба що ті, хто переслідує якісь свої особисті амбіції. От ми сьогодні зранку вже завезли багато медицини, фонд I Can You Can, отець Юрій Бурак, це наші хороші друзі, вони поділилися з нами те, що ми сьогодні буси загрузили склад в церкві на Івасюка біля Гранд Базар. Ми перевезли багато медицини, одягу, на який у нас вже є запит. Тобто вони поділилися з нами, ми ділимося далі по потребах. Також фонд «Свій за свого». Також хороші, хороші люди, коли вони зверталися до нас, ми ніколи не відмовляли, ми звертаємося до них, ніколи ми не відмовляємо. На рахунок людей по команді – ні. Навпаки, телефонують: Саш, треба щось допомогти. Саш, є машина, є бус, є львівський, там ми готові їздити по цілій Україні, тільки давайте задачі, щоб ми там їздили на Херсонщину, ми возимо на звільнені окуповані території, возимо гуманітарку. Зараз нам, звичайно, що основний напрямок – це є найгірші наші гарячі точки. То мене коли товариша похоронили минулого року в грудні, він загинув під Бахмутом. От мене тільки просто якийсь запит і кажуть, що це Бахмут, кажу, віддавайте, давайте туди, бо там реально просто найбільша потреба зараз є. Бахмут, Соледар, наша 102 зараз <clears throat> на Запоріжжі. Також ми багато медицини туди передаємо Гуляйполе. Це такі стратегічні точки, куди дійсно треба максимально включатися і максимально допомагати. Ми познайомилися під час війни. Андрій Панін, він сам з Миколаївщини, він там возив на Дніпро, на Херсонщину, на Кривий Ріг. Також нас познайомила, виходить, війна, він звертався, там, треба щось підгрузити, є потреба в тому, в тому, тому, там, наприклад, гігієна, медицина, продукти харчування, одяг. Ну, одяг це, розумієте, одяг ми мінімум, якщо йде якась відправка, якихось там відсоточків 5-10 ми даємо одягу, бо люди хочуть їсти. А вже одягтися це навіть не другорядне, а далі. Так, багато до нас приїжджали. Є такі просто, ну, не завжди можна, приїхав бус, в якого можна загрузити там 2-3 тони, так, там, чи фура. І Людина приїхала туди, туди, я сіли, порадилися, я поперезвонив, наприклад, до своїх друзів, як ми кажемо, що ми з фондами дружимо, так, можемо допомогти. І так їздить, наприклад, от цей Андрій, ну, дуже хороша людина, він з Закарпаття, Чернівці, Франківськ, він тут так їздить, збирає і розвозить. В рази зменшилася допомога, на це є декілька причин. По-перше, це якраз і те, що я вже говорив, що не звітувалися перед людьми, які допомагали. По-друге, люди повернулися до свого звичного життя, тому що, на жаль, і у нас у Франківську люди є, які повернулися до свого звичного життя, вже не рахуючи те, що люди взагалі за кордоном собі живуть, і їх це не стосується, в них не включаються сирени. Так? Ну, на жаль, і в нас люди також забувають, що у нас війна. Люди повернулися, наші місцеві люди, які віддавали багато часу, вони повернулися до свого звичного життя. Ну, я не скажу, ну, хтось повністю, хтось не повністю. Також не можна засуджувати людей, тому що їм потрібно жити, їм потрібно годувати сім'ю. Дехто частково допомагає. І були в історії просто моменти, які деморалізують. Коли думаєш, от все, я не хочу. Не хочеться про такі негативні моменти говорити, але у мене особисто були такі моменти, але просто не мав морального права, я за себе особисто зараз говорю, коли люди знають, от у нас основний акцент – це медицина. За рахунок того, що нам французькі партнери дуже багато дуже крутої медицини і обладнання передають. І люди знають. Люди знають і знали, і звертаються все рівно, розумієте? І не було морального права просто десь зійти з цієї дистанції, тому що, ну як, ми працюємо там Польща, Франція, Німеччина, так? І <clears throat> я розумів, що я є одною з основних ланок у цьому ланцюжку, і просто якщо десь я би загубився, то перервало в себе це все постачання. А потім це, я вам скажу, це вже як привичка. Хороша така звичка. Просто щось робити, допомагати. Як воно відбувається? Наприклад, щоб воно якось, щоб образно, щоб ми могли попросити щось за кордону, то ми просимо, от, наприклад, якщо це є медицина, дайте, будь ласка, офіційний запит. Ну, не завжди є офіційний запит.
Але коли в нас вже є якесь офіційне звернення, тобто ми перекидаємо нашим закордонним партнерам, і вони зовсім по-іншому вже на це реагують. Розумієте, от навіть зараз у нас французи також не можуть повністю все і збирати, і там на місці мається на увазі, їздити, домовлятися і оплачувати логістику. От у нас зараз там запропонували забрати 50 ліжок для реанімації. Кажу, так, кажу, ну цікаво, звичайно, що цікаво, це я знаю, що в Коломиї потрібно, по Франківську потрібно. Банально не вистачило грошей на логістику, воно поїде на інший фонд в Київ. Я щойно спілкувався з Аркадієм Олександровичем, ну не вийшло, кажуть, що на Київ. В Києві, в принципі, можливо, і більше є потреба. Головне, що воно піде все рівно на допомогу нашим військовим. Я пам'ятаю, десь у Фейсбуці зустрів таку фотографію, пам'ятаю, як ми пакували коробочки, і є така в мене дуже хороша знайома, яка також працює в компанії, в якій я працюю, Наталя Мельник. Вона підписала зсередини коробку з любов'ю з Івано-Франківська. І потім ці фотографії ми побачили, що дійшли до хлопців з Азовсталі. Оце є найбільша мотивація, коли вам скидають якісь фотозвіти, кожна фотографія, кожне відео – це є окрема емоція. Так, ми своїм колегам завжди дуже гарно звітувалися, казав, що можна знімати документальні фільми. Коли ми нашим партнерам, нашим донорам відправляли ці звіти, і це найбільший заряд. Це найбільший заряд. Ми просили людей, кажемо, будь ласка, ну, нам не потрібно було ніякої ні документації, нічого. У нас логістика дуже гарно працювала по цілій країні, в зв'язку якраз із тим, що працює в мережевому бізнесі. І тільки фотозвіт. Тому що я знаю дуже багатьох людей з-за кордону, донорів, які допомагали. Ну, це те, що мені розказували. І ну, вони відправляли, відправляли, а ну, тобто, якщо людині не дати, людина, яка там, я був минулого року в Італії, Франції, у мене 6 виїздів за кордон, ми їздили на переговори, там я заганяв автомобілі на ЗСУ, реанімобілі. І люди кажуть, нам не потрібно, тобто, якихось звітів. Якщо навіть люди таке кажуть, все рівно треба скинути, це є емоції. І багато людей за кордоном вигоріли тільки через те, що вони вкладали свою душу, вони залишали, вони вділяли десь своїм часом свої сім'ї, можливо, дітей. Вони після роботи, я бачу, я горджуся цими людьми, і це не тільки українці.
Вони після роботи могли б піти там на море, відпочивати. От я зараз за італійців говорю. Ні, вони йшли і працювали, вони збирали гуманітарну допомогу для України. І якщо ці люди, вкладаючи свій час, ресурс, труд, не отримують фото-відеозвітів, вони вигорають. Ми, пам'ятаю, зробили у нас у медичному штабі, тому що ми займали дві роздягалки Прикарпаття. І там, де роздягали для гостей, у нас така Іваночка фармацевтика дуже багато працює, перебрати медицину навіть ту ж саму на мові Іспанія, Італія, Франція. І вона роздруковувала фотозвіт. Нам скидали, от мотивація додаткова. Там ми таку цілу, цілу стінку повністю фотографію ми так обвісили, це з фотозвітів. А ці фактори завжди буде щось таке, що буде демотивувати, але мусить переважати мотивація позитивна. В планах є залучати все рівно, скажімо так, стукати в різні двері, залучати все рівно людей, які готові нам допомагати. У нас є запити також на закупівлю автомобілю, у нас є запити на дрони, у нас є запити на реанімобілі. Це крім тактичної медицини, розумієте, там чуть не кожного дня десь там кажуть, треба каску, потрібно бронік, розумієте, ну, <clears throat> напрямків є дуже багато. Звичайно, що ми не можемо, ми не маємо просто ресурсу, ми не маємо можливості на все відреагувати. У мене двоє маленьких діток. Треба це виростити двох патріотів, двох синочків патріотів. Плани тільки у вільній країні. Святкувати перемогу, це ж плани. Плани. Так. Тільки світле майбутнє і тільки під синьо-жовтим прапором. І я в це вірю, і це все буде так. Мрія взяти після нашої перемоги, взяти дружину, діточок, просто десь на тиждень без телефона, на море, або просто десь у нас у горах забитися. Дуже люблю гори, ліс.